Декілька способів виразити контраст англійською мовою від простіших до складніших конструкцій. Візьмемо базове речення з використанням класичного слова but. I wanted to go to bed early, but I ended up scrolling TikTok till midnight. Більш розмовна альтернатива слову but буде слово though. Його особливість полягає в тому, що його потрібно завжди ставити в кінець. I wanted to go to bed early. I ended up scrolling TikTok though. Але такі справи. Наступне слово although. Хоча, попри те, що. Although I wanted to go to bed early, comma, I ended up scrolling TikTok till midnight. Далі слова despite і in spite of. Їх особливість полягає в тому, що після них обов'язково використовується або іменник, або дієслово з ing закінченням. Наприклад, despite my desire to go to bed early, I ended up scrolling TikTok. Або in spite of having a desire to go to bed early, I ended up scrolling TikTok. Зверніть увагу, що despite без прийменника, in spite of завжди з часточкою of. І останній спосіб використати слова however і nevertheless. Для того, щоб їх використати, нам потрібно речення розбити на дві частинки. Перша I wanted to go to bed early. Друга частинка however або nevertheless, comma, I ended up scrolling TikTok till midnight.